Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати системи лінійних рівнянь із двома змінними. І розв'яжемо номер 1126, перше завдання. А нам відомо, що пара чисел 6, 4 є розв'язком системи рівнянь, ах додати 2y дорівнює 26, 4х додати by дорівнює 14. Треба знайти значення а та b. Ще раз нагадую, обов'язково ви записуєте саму систему, тобто умову, і все, що нам відомо. І так, ми вже з вами говорили минулого уроку. Розв'язок системи рівнянь – це пара чисел, яка обертає кожне рівняння системи на правильну рівність. І якщо нам відомо, що пара чисел 6, 4, 6, 4 є розв'язком даної системи, то ми з вами маємо підставити в кожне рівняння даної системи замість х та y, перше число – це значення змінної х, а друге значення y, і знайти, що нам з вами невідомо. І так, в перше рівняння замість х підставляємо 6, виходить 6а, додати, так, я отак детально пропишу, замість y 4 дорівнює 26. І далі ви маєте розв'язати це рівняння і знайти значення змінної а. Другим стовпчиком підставимо. Знов-таки замість х ми підставляємо 6, замість y 4. Виходить рівняння 4 помножити на 6, додати 4b дорівнює 14. Розв'яжіть, будь ласка, ці рівняння самостійно і запишіть відповідь. У номері 1128 у нас питають, чи має розв'язок система рівнянь. Переглядаючи відео на попередньому уроці, ви стикалися вже із можливостю визначити, чи має система розв'язок, чи ні, за допомогою певних відношень. Ну, але це можна зробити і по-іншому, тому що ці відношення у нас з вами утворюються з коефіцієнтів наших рівнянь. Тому зробимо більш простіше. І так, дивимось на систему і звертаємо увагу на рівняння з найменшими коефіцієнтами. Це у нас перше рівняння 2х мінус 7y дорівнює 6. Так як це рівняння, то ми можемо обидві частини рівняння помножити на одне й те ж саме число. На яке? Дивлячись на друге рівняння, подивіться лише на коефіцієнт перед х. Він дорівнює 8. Для того, щоб визначити Має система розв'язок чи не має, нам треба рівняння з меншими коефіцієнтами домножити на таке число, щоб у нас коефіцієнти в першому і другому рівнянні стали однаковими. Ну, а якщо не стануть, ми вже будемо робити далі висновок. Тому дивимось на коефіцієнти при х. У першому рівнянні 2, у другому 8. Щоб їх зробити однаковими, обидві частини першого рівняння ми маємо помножити на 4. І так, 2 множимо на 4 – 8х, мінус 7 множимо на 4 – 28y, 6 множимо на 4 – 24. Друге рівняння системи переписуємо. І ми бачимо з вами, що після того, як ми перше рівняння домножили на 4, воно стало братом-близнюком, абсолютно таким же самим, як і друге рівняння. А це означає, що при побудові графіків цих рівнянь у нас вийде одна пряма. Тобто, якщо після того, як ви домножили обидві частини рівняння на певне число, нове рівняння стало таким же самим абсолютно, як друге рівняння, це означає, що графіками цих рівнянь буде одна й та ж сама пряма. Тобто співпадають всі абсолютно точки. Тобто, які числа ми б з вами не підставили замість x і y, ми завжди будемо отримати одне й те ж саме значення. Отже, в цьому випадку ми з вами говоримо, що система буде мати безліч розв'язків. Записуємо. Отже, система рівнянь має безліч розв'язків. Знов таки, чому ще раз показую? Коефіцієнти, зверніть увагу, всі однакові. Тобто система рівнянь має безліч розв'язків. Так, розглянемо другу систему. Запишемо її. 2х додати y дорівнює мінус 2. 6y додати 3y дорівнює 9. Знов таки, звертаємо увагу, подивимось лише на перші коефіцієнти в першому і другому рівнянні. Так, стоп, стоп, стоп. Щось є. О.
В першому рівнянні коефіцієнт при х 2, у другому 6. Отже, домножимо перше рівняння на 3, щоб коефіцієнти при х були однаковими. Перше рівняння кожен доданок 6х додати 3y дорівнює мінус 6, обидві частини. Друге рівняння ми переписуємо. І так, що ми з вами маємо в результаті? Ліві частини наших рівнянь абсолютно однакові. Абсолютно 6х плюс 3y і 6х плюс 3y. Ось. Поставлю між ними вертикальний знак дорівнює. Вони однакові. А ось праві частини – ні. Але такого не може бути. Якщо однакові ліві частини, то і праві частини також мають бути однаковими. А якщо у нас відбувається таке непорозуміння, це означає, що неможливо такого бути. А якщо такого бути неможливо, це означає, що система рівнянь розв'язків немає. І пишемо: система рівнянь розв'язків немає. Якщо побудувати графіки цих рівнянь, то в результаті ми отримаємо, як ви переглядали в відео, дві паралельні прямі, які не мають жодної спільної точки. Так, і третя система. Х додати 2y дорівнює 0,5, 2х додати 4y дорівнює 2. Так, знов таки, порівнюємо коефіцієнти при х. У першому рівнянні це одиниця, а у другому це двійка. Тобто домножаємо на 2. Обидві частини, звертаю вашу увагу. 0,5 помножити на 2 – це буде одиниця. Друге рівняння ми переписуємо. І знов-таки подивіться, яка у нас історія. Подивіться на ліві частини рівнянь після домноження. Вони однакові. Можете поставити ось так знак дорівнює. 2х плюс 4y дорівнює 2х плюс 4y. Далі подивимось на праві частини рівнянь. Одиниця і двійка, а вони не рівні. Але такого бути не може. Тобто це означає, що ми не можемо вказати таку пару чисел, яка при підстановці перше рівняння в сумі дасть одиницю, а другу двійку. Якщо ліві частини однакові, то і праві також мають бути однаковими. Робимо висновок. Система рівнянь розв'язків немає.
У номері 1130 нам з вами до рівняння 2х мінус 3y дорівнює 6 треба добрати друге лінійне рівняння, щоб у першому випадку система рівнянь мала єдиний розв'язок. Тому ви записуєте так, як бачите на екрані. Система рівнянь має єдиний розв'язок і записуємо друге рівняння. Перше рівняння, яке нам дано. Яким чином ми можемо добрати друге рівняння? В попередньому номері ми вже з вами звернули увагу, як мають виглядати рівняння, коли вони мають безліч розв'язків або взагалі розв'язків не мають. Якщо ж розв'язок єдиний, тобто при побудові графіків у нас вийде, що наші прямі будуть перетинатися в одній точці, для цього ми можемо в другому рівнянні його скласти так, щоб коефіцієнти в другому рівнянні, скажімо так, зовсім ніяк не були пов'язані з коефіцієнтом першого рівняння. Таких рівнянь можна скласти безліч. Ну, дивіться, наприклад, не підбираємо числа, щоб вони ділилися на 2, на 3 і на 6. Наприклад, 5х. Далі ми можемо поставити знак плюс. Це буде означати, що наші коефіцієнти 100% не зможуть бути однаковими, тому що в них різні знаки. Наприклад, напишу тут y дорівнює. Щоб число не ділилося на 6, ніяк не було з ним пов'язано, напишемо тут 7. Все. Тобто ми з вами ніяк не зможемо домножити перше рівняння, щоб у нас з вами утворились такі ж самі коефіцієнти. І як ви переглядали відео, відношення коефіцієнтів не будуть рівними. Тобто коефіцієнти при х 2 відноситься до 5, коефіцієнти при y мінус 3 до 1, коефіцієнти вільні, які стоять після знака дорівнює, 6 до 7. Ці дроби не можна скоротити, і ми бачимо, що ці відношення не рівні між собою. Тобто друге рівняння можна добрати. Тут дуже багато варіантів для підбору другого рівняння. Так, в другому завданні сказано, що система має безліч розв'язків. Система має Безліч розв'язків. Тобто, якщо побудувати графіки, то дві прямі співпадуть. В такому випадку, для того, щоб скласти друге рівняння, дане рівняння треба домножити на будь-яке число, яке вам подобається. Ну, крім одиниці і нуля, зрозуміло. Можна на мінус одиницю домножити, вийде інше рівняння. Тобто на будь-яке число, яке вам захочеться. Знов-таки, в такому випадку у нас варіантів для складання другого рівняння теж дуже-дуже багато. Так, ну давайте домножимо на, давайте на мінус 2 домножимо. Так, виходить мінус 4х додати 6y дорівнює мінус 12. І об'єднуємо ці два рівняння в систему. В такому випадку наша система буде мати безліч розв'язків. Третє, немає розв'язків. Система рівнянь не має розв'язків. Переписуємо дане рівняння 2х мінус 3y дорівнює 6. І так, для того, щоб система рівнянь не мала розв'язки, ліві частини рівнянь мають бути абсолютно однакові, а праві частини різні. І так, ліву частину, тобто тільки ліву частину рівняння, яке нам дано, 2х мінус 3y, домножаємо на будь-яке число, яке вам подобається. Знов-таки, варіантів скласти друге рівняння у вас буде дуже багато. Домножаємо ліву частину, ну давайте на 5 домножимо. 2 домножаємо на 5 – 10х, 3 домножаємо на 5 – 15y, а ось праву частину ні в якому разі на 5 не домножаємо. Можемо записати будь-яке число, наприклад, 11. І в такому випадку, подивіться, якщо ми з вами перше рівняння домножимо обидві частини, то у нас вийде, що ліві частини будуть однакові, а праві ні. Тобто В другому випадку, коли система має безліч розв'язків, ми домножали обидві частини. А ось в другому, о, давайте навіть ось так можемо написати, щоб вам було зрозуміло, звідки у нас що взялося. О, а праву будь-яке число, яке зовсім ніяк не пов'язано з числом 6. Ось таким чином ми з вами можемо скласти. Ще раз повторюю, в такому випадку скласти друге рівняння можна дуже багатьма способами.